Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про ще одну фінансову допомогу, яка доступна досить широкому кругу українців, які зараз знаходяться в Польщі. Це будуть виплати, які ви зможете отримати напряму від польської влади. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також, звісно, діліться ним в себе в соціальних мережах, для того, щоб його побачило більше людей, які також зможуть скористатися цією допомогою. І на цей раз не має бути ситуацій, в яких вам не вистачить коштів. Отже, перед тим, як ми почнемо, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і діліться ним в себе в соціальних мережах. Отже, всі жителі Польщі, що опинилися в складних життєвих обставинах, включаючи іноземців, мають право на державну соціальну допомогу, так звану помоц сполечну. На призначення цієї допомоги можуть претендувати іноземці, які є довгостроковими резидентами Євросоюзу, мають статус біженця або мають статус тимчасового захисту. Тобто, скоріш за все, більша частина українців, які зараз знаходяться в Польщі, які приїхали після 24 лютого, мають право на цю допомогу. Для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування. Найкраще це піти в ужонд міста, як завжди, в соціальний відділ, і там потрібно буде скласти заяву, і от наступні категорії можуть отримати цю допомогу. По-перше, це особи, що опинилися в складному матеріальному становищі, безробітні, сироти, інваліди, важкохворі, особи, над якими вчиняється домашнє насильство, одинокі матері, багатодітні родини, іноземці, що мають проблеми з адаптацією в Польщі, особи, що звільнилися з місць позбавлення волі, алко- та наркозалежні, особи, що втратили майно або отримали шкоду для здоров'я внаслідок ДТП, пожежі чи стихійного лиха. І також після того, як ви там подасте заяву, як у вас вже буде особиста розмова, вам буде задано ще ряд питань уточнюючих для того, щоб представники соціального відділу могли підтвердити ваше право на отримання цієї допомоги. Це будуть якісь прості звичайні питання, ні до чого там не потрібно буде готуватися для того, щоб ви не переживали. Також на прийомі потрібно при собі мати наступні документи. По-перше, це посвідчення особи, свідоцтво про народження дітей, довідку про доходи, довідку про інвалідність. Це може бути або ваша, або членів вашої родини. Також документи, що підтверджують легальне перебування в Польщі. Тобто все зовсім, ну, в принципі, це є абсолютно в кожного українця, який там зараз.
Соціальний працівник також може запросити якісь додаткові документи, якщо буде вважати це за потрібне, якщо це буде доцільно. Документи можна подати особисто або надіслати поштою, але я раджу всім подавати документи особисто, бо поштою це все буде розглядатися набагато довше в цьому центрі соціальної допомоги. Для одинокої особи розмір державної соціальної допомоги буде становити 776 злотих, а якщо по допомогу звертається родина, то виплата буде розраховуватись в розмірі 600 злотих на одну особу, просто щоб ви собі розуміли. Соціальна державна допомога охоплює не лише фінансову підтримку, а й інші види допомоги. Це надання тимчасового притулку, допомога в організації похорон, допомога по господарству для інвалідів, психологічна допомога, а також інші типи допомог. Тобто про все ви зможете там дізнатись в центрі соціальної підтримки. Отже, друзі, маємо на сьогодні такі приємні новини. Можливо, хтось з вас не знав про цю допомогу, тепер ви знаєте. І знаєте, що можна також додатково отримати кошти від польської держави. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви чули про цю допомогу, чи не чули. Мені буде також цікаво знати, хто чув, хто не чув. Також діліться ним в себе в соціальних мережах, бо ми розуміємо, що багато кому з українців, які зараз не подивились це відео, також потребують цієї підтримки. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!